Ризики створення старшого профільного ліцею. На виконання вимог закону України про повну загальну середню освіту вже у 2027 році стартує реформа, яка передбачає функціонування в громадах ліцеїв, головна мета яких – забезпечення здобуття профільної середньої освіти. Заплановано, що українські школи перейдуть на 12-річну систему. Такі перспективи неабияк лякають батьків, педагогів та громадськість в цілому, що формує ряд ризиків впровадження освітніх змін. Ризик перший. Створення старшого профільного ліцею займе багато часу і зусиль. Насправді реальність інша. Міністерство освіти і науки, органи місцевого самоврядування зацікавлені в тому, щоб покращувалася якість освітніх послуг, оскільки наразі маємо прогалини у знаннях і навичках учнів, які спричинені вимушеним переходом на дистанційне навчання через пандемію COVID-19 та запровадженням воєнного стану в країні. Процес створення ліцею нелегкий, але необхідний крок задля реалізації можливостей та здібностей кожної дитини. Ризик другий. Створення старшого профільного ліцею вимагатиме великих фінансових витрат. Реальність полягає в тому, що для комфортного перебування в ліцеї необхідно подбати про якісну матеріально-технічну базу, доступність, безбар'єрність, створення STEM-лабораторій, сучасних кабінетів, просторів спільного користування, забезпечення мультимедійним обладнанням, вільним і безоплатним доступом до інтернет-мережі. Окрім освітньої субвенції, коштів місцевого бюджету планується участь у грантових проєктах, спонсорської підтримки та інших джерел фінансування, що сприятиме належному облаштуванню ліцею. А тому ми не чекаємо 2027 року і завчасно розпочинаємо планувати заходи зі створення в громаді ліцею. Ризик третій. Створення старшого профільного ліцею обов'язково призведе до трансформації існуючих шкіл та вивільнення педагогічних працівників. Зміни у старшій школі незворотні та покликані надавати освітні послуги, які відповідають вимогам сьогодення. А відтягування реформи означає втратити час та шанс стати кращими. Школи трьох рівнів мають стати школами двох рівнів, тобто гімназіями, а ліцей – це освітній заклад, який забезпечить здобуття повної загальної середньої освіти. Старший профільний ліцей може доповнювати, а не конкурувати з існуючими школами. Він має стати осередком перспектив для учнів, оскільки враховуватиме практичні потреби кожної дитини, дасть змогу обрати профіль навчання та спілкуватися в колі однодумців. Здобуваючи освіту в ліцеї, зникне необхідність в репетиторстві, оскільки до викладання предметів залучатимуться найкращі мотивовані педагогічні кадри, які вміють використовувати передові технології навчання та поважають індивідуальність.
Із запровадженням освітньої реформи відбуватимуться зміни в структурі та організації освітнього процесу. Але співвідношення загальної кількості педагогічних працівників та кількості учнів громади не зміниться, а відтак кожен вчитель продовжить надавати освітні послуги. Педагоги гімназій можуть працювати сумісниками в профільному ліцеї. Статистичні дані свідчать про те, що в Україні не вистачає викладачів фізики, хімії, математики, інформатики, іноземної мови і навіть української мови. Наша громада не є виключенням, а тому і ми відчуваємо дефіцит педагогічних кадрів. Ризик четвертий. Старший профільний ліцей не забезпечить організацію всіх доступних профілів. Реальність в тому, що цей тип освітнього закладу буде доступним як учням громади, так і за її межами, оскільки не всі об'єднані території мають можливість з ряду причин створювати власні ліцеї, які реалізовуватимуть право дітей на здобуття профільної освіти. Інклюзивність та різноманітність можуть бути ключовими принципами діяльності старшого профільного ліцею. Планується ретельне вивчення запитів шляхом анкетування учнів щодо напрямків профільної освіти у старшій школі. В перспективі буде здійснено пошук педагогічних кадрів, які реалізовуватимуть освітній потенціал дітей. Головна мета реформи – створити рівні умови для всіх здобувачів освіти, виключаючи дискримінаційний компонент, нівелюючи різницю в якості міської та селищної освіти. Ці ризики мають місце бути, але детальний аналіз та чіткий план дій мінімізує їх виникнення. А тому спільними зусиллями ми маємо працювати над реалізацією перспективного освітнього майбутнього наших дітей.